Вітаю, друзі! Журналістика, експертиза, аналітика, наука і, зрештою, мислення починаються з правильно поставленого запитання. Якщо запитання поставлено правильно, то тоді ми будемо мати якісну журналістику, експертизу, якісну аналітику, науку і будемо мати якісне мислення, за яке нам не буде соромно. Генерал Валерій Залужний, перебуваючи в Лондоні на дипломатичній роботі, поспілкувався із журналістами. Чи це було інтерв'ю, чи це була якась камерна секретна розмова, але менше з тим Associated Press опублікувала цю розмову від якоїсь там третьої особи чи від кого, але це все якось представлено, ніби це говорив Валерій Залужний, хоча немає там жодної прямої мови. Своєрідне таке є інтерв'ю, є такий жанр, коли людина не може говорити вже похилого віку. Давайте згадаємо покійного Кісінджера. Він не міг уже спілкуватися із журналістами, щось там надиктовував, і від його імені це публікувалося і представлялося як інтерв'ю. Можливо, Валерій Залужний важко дає інтерв'ю, і як от Кісінджер, він щось комусь надиктував, і це все представили в Associated Press, нібито інтерв'ю, і його обговорюють. Так ось я продовжу те, з чого я почав. Всі запитання, які сформовані до цієї розмови, до цього інтерв'ю, вони всі є неправильними. І тому ми не отримаємо ні якісної журналістики, ні якісної експертизи сказаного, ні якісної аналітики. Ну і немає мислення. А якщо воно і є, то це мислення, від якого мені, наприклад, соромно. Які запитання поставили до цієї публікації в Associated Press? Чому Валерій Залужний раптом почав говорити і почав йти на конфронтацію з президентом України Володимиром Зеленським? Він якимось чином хоче зробити політичну заявку? Це сигнал про старт передвиборчої президентської кампанії? Чи Валерій Залужний боїться кримінального переслідування? Може, на нього вже щось написали там в НАБУ, і він очікує якогось кримінального переслідування і в такий спосіб захищається, намагаючись пояснити всьому світові, що не він провалив наступ чи контрнаступ, а все це зробив Володимир Олександрович Зеленський, президент України. Питання всі ці неправильні, вони абсолютно не туди і не так. А я попробую, ну, принаймні, Зроблю таку претензію на перше правильне запитання. А чому Валерій Залужний, генерал Залужний, погодився наступати, якщо у нього не було ресурсів? Чому він це зробив? І що він, друге запитання, а що йому потрібно було робити в ситуації, коли ресурсів не дають стільки, скільки треба, а потрібно захищати країну? Оце найголовніше запитання. Дивіться, паралелі тут абсолютно доречні, я часто їх вдаюся, не тому, що я маю там вищу медичну освіту. Уявіть собі, що хірург іде на операцію, знаючи, що є тільки водний наркоз. Тобто ввести в наркоз можуть пацієнта, а далі він прокидається, там, зриває всі шланги від болю і кудись біжить від больового шоку. Ну, піде хірург на операцію, якщо анестезіолог і адміністрація лікарні скажуть, що у нас є тільки там на вводний наркоз на 5-7 хвилин, а операція там передбачається 40 хвилин чи годину 40. Ну, звичайно, не піде. Чи уявіть собі ситуацію, коли хірургу дали в руки тільки скальпель, і він точно знає, що в нього немає шовного матеріалу, немає інших там затискачів і так далі, він не може ні кровотечу зупинити, ні зав'язати щось, ні здійснити загалом оперативне втручання. Видалити він щось там якось ще може, скальпелем розрізати і так далі, і виконати, наприклад, як щось зайве, патологічне. А як це все зшити і вийти, в нього немає ресурсів. От він піде на таке втручання. І як йому буде в такій ситуації? Ситуація, яка склалася <clears throat> на фронті, повертаючись уже до військових справ, вона не зовсім підходить до того, що я кажу там в операційній і так далі. Але для того, щоб сформувалася якась картинка, і оцей момент він надзвичайно важливий. У нас, намагаючись, зараз якось активно почали працювати люди, які намагаються пояснити поведінку Залужного. Це з табору прихильників генерала Валерія Залужного, кажуть, що, мовляв, і дисертацію він в цей час захищав, тому що строки підійшли, він не міг їх перенести. Фактично, якби він відмовився захищати дисертацію, ну це було розцінено як державний злочин, його посадили в тюрму. А в Чернігові він нібито цей саме, там щось писав дисертацію ще до війни, а опонента йому дали Ківалова, він там ні в чому не винен і так далі. І от те, що щодо невдалого наступу в 2023 році також люди, велика кількість експертів і так далі говорять, що а що ви пропонуєте? А як Залужному було загалом діяти, коли потрібно захищати країну, а начальником у нього є верховний головнокомандувач. Він головнокомандувач Збройних сил, він не може покинути поле бою. Може з'їздити в Одесу там з Ківаловим, поспілкуватись, пофотографуватися, попозувати і так далі. Це може він зробити, але ж він не може покинути поле бою і не наступати. Тим більше, що генерали НАТО вимагають, консультанти з Великої Британії теж вимагають щось робити. Ну і Валерій Залужний патріот, народ вимагає захищатися. Як йому бути в цій ситуації? Тому що конфлікт – це одразу відставка, звільнення, тобто конфліктувати з начальством він не може. Я хочу спростувати взагалі це пояснення, розбити все в пух і прах і сказати наступну річ. Якщо людина фахова, вона є професійна, вона завжди може піти поперек начальства. В 21 столітті поперек думки начальника свого. В 21 столітті, в умовах, коли ми живемо за перенасичення всіх там засобів масової інформації, там їх більше, ніж потрібно. В кожного в руках є відео, можна записати блог, можна вийти на прес-конференцію. Генерал Валерій Залужний взагалі, для нього були відкриті всі видання і агенції новинні світу. Він ж постійно спілкується з українцями, до речі, виключно через іноземних журналістів. Колонки пише в The Economist, ще там щось розказує, як це все має бути. Тобто людина в 21 столітті, якщо вона професійна, вона може себе повести наперекір волі свого керівника і робити те, що вона вважає за потрібним. Якщо вона впевнена в тому, що вона є професійною, вона апелює до народу. Я вам наведу приклад Ольги Анатоліївни Голубовської. У 2020-2021 році вся машина була проти якоїсь невеликої кількості фахівців в Україні. Це Організація Об'єднаних Націй, Всесвітня організація охорони здоров'я, Євросоюз Урсула фон дер Ляєн, Велика фарма Pfizer, AstraZeneca, ще там виробники всіх цих вакцин, що варили вакцини і так далі. Вся ця машина, весь цей каток йшов проти одинаків. Але якщо ви фахівець, Сила вашої логіки, сила вашої позиції, сміливість, вона вас захищає. Ніхто не посмів підняти руку, образно кажучи, на Ольгу Анатоліївну, звільнити її з посади. Вона до цих пір працює в університеті, є завкафедрою інфекційних хвороб, до цих пір приймає активну участь в громадському медичному житті. Нічого такого не відбулося. Це чому? Тому що людина впевнена в собі, вона є, теж важливо зрозуміти, людина фахівець, вона повинна бути найкращою, вона повинна бути номер один. Якщо ви є номер один, ви впевнені в тому, що ви номер один, впевнені в те, що ви все робите правильно, вас завжди підтримує народ. І в 21 столітті вас просто так перемолоти, кудись викинути, це дуже складно. А якщо ви такі, як всі, вас можуть замінити на раз-два Залужного на Сирського, Сирського на Шапталу, Шапталу ще там на якогось генерала чи того і так далі. І таких генералів у нас тут є, греблю гати. То ясно, що в яку конфронтацію може піти Залужний проти Зеленського? В жодну конфронтацію він не може піти. Він не був номер один. Він був такий, як всі. Йому можна було сказати, що незамінних людей нема, завтра ми поставимо когось іншого. І поставили. І що щось сталося такого принципового? Вибухнули. Це було настільки очевидно, що Залужний на голову вище Сирського. Нічого цього не було. Видно, нічого не сталося. Залужний міг користуватися так, як він і користується, засобами масової інформації. Всі його публікації були невражаючими. Це не він їх писав. Це важливо розуміти. Все, що він може зараз накапати, там щось сказати, що його примусили йти в контрнаступ, коли не було для цього ресурсів. Ось це найголовніше повідомлення, яке я хочу сказати у цьому блозі. Перше, правильно поставити запитання, а чому Залужний раптом пішов в контрнаступ, коли в нього не було ресурсів? Чому він не вийшов і не сказав, що ми будемо робити так-то, так-то і так, або робив би так-то, так-то і так, виходячи з того, що в нього стільки є ресурсів, а будучи людиною фаховою, він автоматично стає людиною публічною. Фахова людина не може бути непублічною. Якщо людина відкриває рот і виходить на пресу, то в неї є для цього якісь підстави. Вона або аферист, погоджуюсь, є таке, і вдалий маніпулятор, і вдалий актор, або вона надзвичайно фахова, і вона нічого не боїться.
От навіть взяти нашого скелетоніста, чи як там його, Гераскевича. Йому достатньо було, він впевнений в собі, і він, ну, хтось каже, що, мовляв, він все одно там медаль би не отримав, що йому було втрачати. Це неправда. Він насправді втратив, він свідомо пішов на втрати. Будь-який спортсмен хоче виступити в своєму виді спорту, а не <clears throat> займатися прес-конференціями. Для чого він тоді тренувався? В тому то і річ, що якщо ти впевнений, переконаний в собі, ти виходиш до преси, ти не боїшся. І він зробив значно більше, ніж просто хтось каже, як краще він виграв золоту медаль. І що якби він виграв золоту медаль? З цього, що Усик побив всіх цих, і чорних, і білих, і дурних, і циганів, циганських королів. Всіх побив. Всі лежали там майже, валялись по канатах. І що, це щось дало, якийсь ефект для країни, якийсь там великий результат? Ну, ні. А це всі знають про хто, ну, верніше, ну, престиж так, я погоджуюсь. Але про війну, нагадати всім про війну. Ну, точно можна сказати, що вчинок Гераскевича, він, ну, стоїть на порядок вище. Він готовий був піти і так зробити. Тобто, повертаючись до оцієї всієї ситуації, ми повинні правильно розуміти і правильно інтерпретувати. Якщо генерал Валерій Залужний засунув язик в одне місце, а зараз його витягнув, щось почав говорити, значить він точно людина не фахова. Він один із багатьох таких самих, як він. Він пішов на авантюру, знаючи, що цей контрнаступ ні до чого не призведе. Ну просто так, ну це називається, знаєте, я мушу це сказати, ну є таке навіть в медицині, використовують ненормативну лексику. Нам, бля, скажуть, ми, бля, зробимо. Ну от йому сказали в контрнаступ, він пішов в контрнаступ, а голова в тебе взагалі є? Ти розумієш, що робити? Президент Чехії Петр Павел сказав в 2023 році, за місяць до цього контрнаступу чи за два, що Україна повинна чітко розуміти і знати, що більше їй ніхто нічого не дасть. Потрібно раціонально використати дані ресурси і зважити все. Якщо не потрібно, якщо не буде результату, то краще заощадити ці ресурси і стабілізувати фронт, не витрачати їх, тому що в наступі вони витрачаються значно швидше і значно і менш ефективно в наступі. Ми в результаті контрнаступу, про це мало хто цей саме хоче говорити, втратили Авдіївку. Фактично ми контрнаступ у нас закінчився. В Авдіївку ми почали втрачати в жовтні, ну і закінчилося все в лютому, Залужного вже тоді поперли і так далі.
Тобто, що мав би робити генерал Залужний? Взяти всі 7 танків Абрамса, які нам давали, всі 24 Хаймарса, які нам давали, сотню цих гаубиць, три сімки і так далі. А потім сказати, що ви знаєте, ми тут все подумали, порахували. Ми не підемо в контрнаступ, а будемо чекати, коли вони на нас будуть йти. І так їх вибивати. Військове мистецтво і військова наука, як там сказати, як у нас кажуть, медицина наука не точна, гроші назад не повертає. Я хочу перефразувати, от військова справа – це теж наука не точна, гаубиці, хаймарси і танки назад не повертаємо. Вони залишаються у нас. Все. І це дало би більше ефекту і результату. Який сенс зараз розказувати, що він пішов, взяв скальпель, розрізав щось там живіт, тому що йому сказали, а більше в нього не було нічого, ніяких шовного матеріалу, він не зміг ні зашити, кровотечу зупинити. І пацієнт там екзитус леталіс на операційному столі. Ну і що зараз? От він виходить і говорить. В чому сенс цього повідомлення? Тому запитання, чи це є політична кампанія, політична заявка з боку Залужного, чи він якимось чином захищається від кримінального переслідування, це другорядне запитання, воно не головне. Перше запитання, чому він, знаючи, що буде провал, пішов в цей контрнаступ. Знаючи, що нічого з цього не буде, він це зробив. І паралельно ще й дисертацію захищав. І третім запитанням, чому він захистив дисертацію, у нього не вистачило розуму про це промовчати. Про такі речі не говорять. Ну, захистив, ну добре. Колись там щось почав робити в Чернігові при якійсь кафедрі. Ну, вже треба було. Ну, захистив, то нащо ти про це розказав всім? Ще й фотографувався з Ківаловим і це все показував. Але це вже запитання третього чи четвертого порядку, яке теж треба ставити, до речі. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Це важливо. На все добре, до наступних зустрічей.